Український Червоний Хрест – найбільша гуманітарна організація в Україні. З великого списку завдань, які та має, є і виїзди загону швидкого реагування на місця руйнувань житлових будинків разом із ДСНС України. Нещодавно на одній освітньо-спортивній події у Надвірній був присутній командир одного із таких загонів Андрій Жиравов. Про участь Червоного Хреста у заході він і розповів.
У нас є постійний наш партнер, з яким ми співпрацюємо, це є коледж фізичного виховання. Вони нещодавно відзначали своє 85-ліття, і вони, власне, долучили нас, запросили до спільного проведення заходу, приуроченого Дню Конституції. Також на даному заході ми маємо виконувати роль медичного супроводу у разі надання допомоги учасникам даного заходу. Також ми будемо проводити тренінг, майстер-клас по наданню першої домедичної допомоги в різних умовах та в різних ситуаціях. Це буквально займе до години часу для того, щоб познайомити людей з базовими навичками надання першої допомоги. Пізніше всі бажаючі зможуть попрактикуватись в даних заходах.
Більш детально розповів про загони швидкого реагування та функції, які ті виконують.
Ну, в нас є проект реалізації, який ми реалізовуємо по, власне, нашому напрямку. Це є загони швидкого реагування. Такі загони створені в кожній області на території України. Ми займаємось транспортуванням маломобільних осіб. Також в деяких областях наші загони виконують функцію реагування на надзвичайні ситуації спільно з державними органами, з Державною службою надзвичайних ситуацій, поліцією та іншими представниками. Також на масовані ракетні атаки, якщо є наслідки, долучаються до їх ліквідації.
Військовослужбовець Володимир, який був на дійстві, зауважив, що можливе навчання також від військових, які були на передовій.
Важливо підтримувати молодь, щоб вона правильно розвивалась, спорт. Ось, і так само, як запросили колег з медицини, щоб навчили, показали, як надавати першу домедичну допомогу. Ну, можливо, ми в свою чергу, бо у нас багато військовослужбовців, які були на передовій, вже після поранень переведені в наш батальйон. В свою чергу ми щось покажемо, навчимо дітей, хто буде мати цікавість проявити інтерес до цієї справи.
Власне, під час інструктажу, розповідаючи про надзвичайні ситуації, Андрій зосередив увагу на термоковдрі, розповів, як нею користуватися, пояснив, який бік застосувати в залежності від потреби.
Це називається термоковдра. Вона має дві сторони. Одна сторона це є отака жовта, інша сторона отака срібна. Коли людині холодно, накриваємо її жовтим доверху. Коли людині жарко, коли на вулиці спекотно, то навпаки жовтим до середини. Просто срібна сторона відштовхує тепло, або навпаки зберігає, акумулює, коли на вулиці холодно.
Серед елементів захисту волонтерів Андрій показав шолом.
Це є балістичний шолом білого кольору, він медичний, тому що тактичні зелені – це для військових, а чорні для спецпризначенців або Державної служби надзвичайних ситуацій. У нас є білі.
Прошу.
Що означає буква А?
F – це перша буква прізвища волонтера, чий це шолом. От. Тут є ремні фіксації, є спеціальні прокладки, щоб не комфортніше було його носити. Одягається він отак, фіксується отак, на защіпку, на підборіддя. Отак.
У загальному, завдяки роботі Червоного Хреста навчились надавати першу допомогу 308 тисяч людей.